Привіт! Сьогодні будемо говорити про правопис частки «не» з іншими частинами мови. Зокрема, з іменниками, прикметниками, поділимо їх на групи і будемо розбиратися, які ж правила. Так, відкриваю презентацію і починаємо, звісно, як завжди, із типового тесту НМТ. Так, залишаємо його без відповіді і дивимося на правила. Отже, починаємо з найлегших варіантів, з найлегших частин мови. Це завжди окремо пишеться частка «не» з числівниками, займенниками і прийменниками. Не сім, не перший, не він, не моя, не про справу, не про радість і так далі. Тобто з усіма цими частинами мови ніколи не пишеться ніяк по-іншому, крім як окремо. Рухаємося далі. Окремо пишеться частка «не» з дієсловами і дієприслівниками. Не казати, не казав, не купивши, не працюючи і так далі. Завжди окремо. Далі. Окремо пишеться з «не», але є винятки. Разом з дієсловами пишеться, якщо без «не не вживається. Наприклад, ненавидіти, немає такого слова навидіти або нехтувати, немає такого слова хтувати. І якщо входить до недо, недочувати, недобачати, недовиконавши, тобто в дієсловах і дієприслівниках, якщо таке є недо, ось це недо, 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 то буде писатися разом. Так, і в дієсловах у нас є такі слова, які в залежності від значення, в залежності від правопису відрізняють значення. Наприклад, не здужати – це хворіти, а не здужати окремо – то це не здужати завдання, тобто не змогти зробити. Непокоїтись – це хвилюватися, а не покоїтись – це не бути похованим. Ось така різниця в значенні, тому потрібно бути обережним з правописом. Так, і також є таке розрізнення слів, як пишеться «немає» разом і «немає». Тут важливо зауважити, що просто потрібно підставити слово «нема». Якщо таке можна в реченні підставити, то буде писатися разом. От, наприклад, у нього немає шоколадки, у нього нема шоколадки. Можемо підставити, значить, будемо писати разом. Він не має шоколадки, він не ма шоколадки. Ні, не можна. Значить, пишемо окремо. Тобто, якщо можна підставити нема, то пишемо разом. Їдемо далі.
Так, тепер разом пишеться частка «не» з усіма іншими частинами мови. Іменниками, прикметниками, дієприкметниками, прислівниками, з усіма. Не будемо розрізняти там, як, коли йде, але от з усіма цими пишеться разом, крім деяких винятків, зараз про них поговоримо. Негода, недруг, неприємний випадок, невиконані завдання, працювати нечесно. Це все буде писатися разом. Але, звісно ж, три винятки ще є. Окремо, якщо є протиставлення або заперечення. Не друг, а ворог, не весело, а сумно. Це неправда. Тоді буде писатися окремо. Слово «зне» є присудком, і воно найчастіше стоїть після основного слова. Завдання не виконані, яблука не зірвані, не зібрані. Ось, наприклад, ми можемо порівняти одразу невиконані завдання, це як прикмет, це як означення, завдання, які не виконані. А отут завдання є невиконані, це присудок. Тому це буде писатися окремо, оскільки це присудок. І якщо є додаткові пояснювальні слова, от якось тут, наприклад, в прикладах, ще не написаний твір, досі не зроблений, навіть не початий. Тобто це такі часточки, такі прислівники, які додають значення і таким чином роблять слово наступне написане окремо. Ось такі правила. Запам'ятай, зроби конспект і будемо рухатися до завдань. Отже, зараз зроби це завдання. Так, і будемо перевіряти. Поїхали. Невисокі дерева. Тут невисокі – це означення, тому разом. Ця дівчина невисока, а отут уже вона є невисока, тому окремо. Неполиті досі є досі, тому окремо. Його будинок є невисокий, тобто це присудок. Ага, ну, тут невисокий, а низький, тобто це протиставлення, але все одно пишемо окремо. Нічим не підтверджений факт пишеться окремо, оскільки є нічим. Незаможні громадяни – це просто означення, тому разом. Ще не замкнені двері. Тут є ще, тому окремо. Мій брат незаможній – це присудок. Негідний вчинок – разом. Нещасний випадок – разом. Негайний результат, недосяжна мрія, ні до чого не спрямоване слово, тут є ні до чого, тому окремо. Немічний дідусь, немає слова такого мічний. Це рішення несправедливе. Рішення є несправедливе. Небачене ніколи є ніколи, тому окремо. Так, отже, ось такі правила. Так, і тепер подивимося на наш тест, з якого починали. Отже, розбираємо його.
Тут недосліджені ще питання, тобто пишемо окремо. Не счувся, як заснув. Немає такого слова «счувся», тому пишемо разом. Не спитавши дозволу. Тут просто окремо, оскільки це дієприслівник. Не зводячи очей. Зводити очі можна, значить, не зводячи очей. Непривітно шуміли. Непривітно. Тут немає протиставлення, це не присудок, тут немає додаткового слова, значить, пишемо разом. Непривітно шуміли. Не здужав підняти, тобто не зміг підняти в цьому значенні, значить, окремо. Будинок не збудований. Є не збудований. Це присудок, тому окремо. Трохи недочуваючи. Ага, недо, чекайте, недо є, значить, разом. Неперевірений мною, є мною, значить, окремо. Не можна передбачене. Не можна, не треба, завжди пишеться окремо. Не можна, не треба. Нечуваний успіх, немає такого слова чуваний. Нічому не навчено. Так, пишемо окремо, не навчено, тобто це з дієсловом. Незахищений від вітру, є від вітру, тому окремо. Не просячи допомогу, це з дієприслівником окремо. Не потрібно поспішати. Тобто запам'ятаємо, що ось такі от слова типу не треба, не можна, не потрібно, пишемо завжди окремо. Так, і таким чином нам підходить варіант, <coughs> так, вибачаюсь, нам підходить варіант Д. Добре. Отже, ось така тема невеличка, але головне потренуватися, тому що є нюанси, щоб нічого не забути, ніякі з цих винятків, і з усім розібратися. Все тоді, на цьому все. Па-па.